Всім привіт! Я відважилася на такий для себе, мабуть, швидше для себе челендж. Хто захоче, долучайтеся і, мабуть, придумаємо якийсь хештег «Боротьба з недов'язами». Сьогодні перше червня, я була в центрі, як то кажуть, при параді, але знімаю для вас вже вдома. Дуже гарний концерт був моєї дитини. На жаль, я дуже далеко стояла, по можливості, можливо, виставлю уривки. Дівчата і оператори, які знімали, повинні скинути. Все в процесі. Ось. А з чим я до вас? Я поставила для себе плани. Плани реальні. На даний момент записала на листочку. Ціль в мене п'ятдесят іграшок і двісті брелків за тридцять днів. Не знаю, багато, мало. І хочу сама для себе знімати відео для вас, і сама для себе для вас, як звітність, тому що коли <laughs> обіцяєш комусь, потім, щоб не, не встидно було, треба хоч частину виконати. Чим більше цілі, тим більше досягнення. Я постараюся найближчим часом показати, скільки в мене тих недов'язів. Вони вже в мене деякі стоять більше, ніж два роки. Стидно про це говорити, але така реальність, тому що є такі речі, які неможливо завершити по одній простій причині, тому що не вистачило матеріалу, а наступна партія зовсім в іншому кольорі прийшла. І таке буває, треба думати, мудрувати, перехитрювати це все, як це все використати з користю. Також в мене дуже багато цікавих ідей для нових іграшок. Останні півроку я майже все в'яжу брелки. Хочу трошки зменшити це все, додати асортимент, розширити вірніше його. І думаю, що всім буде цікаво. Всім, не всім, кому буде цікаво, заходьте, дивіться, слідкуйте і подавайте свої ідеї. Якщо у вас є ідеї і вас цікавлять. Я знаю, я обіцяла, і от цього тижня обов'язково одна з моїх <laughs> обіцянок буде виконана. Це зняти майстер-клас на виготовлення Лаванди. Лаванду вже просили найбільше лаванду. Я проводила цей майстер-клас на день народження своєї середущої доньки. І багатьом сподобалося, я обіцяла, ніяк руки не дойдуть. Тому роблю обіцянку для себе найперше. І так публічно, щоб не, як то кажуть, не впасти в бруд обличчям. Ну, я так культурно, ще й українською. Ось, і надіюся, що результат буде більший, ніж поставлена ціль. <laughs> Я поставила ціль спочатку набагато більше хотіла написати, але думаю, та, буду виправдовуватися краще <laughs> зробити більше, ніж не доробити. Не знаю, хто зі мною. Боротьба з недов'язами. Акцент на ціле літо. Поки що плани на перший місяць. Крім того, хочу розповісти, що я зареєструвалася на два супер-пупер марафони. І один <laughs> скоро буде закінчуватися, я ще жодної іграшки не починала. Ну і, в принципі, так хочеться. Надіюся, школа закінчилася, урок не треба буде вчити. Діти вже яєчню засмажити вміють, навчу. Якщо не змію, не вміють, то навчу. І хочу більше часу якраз через літо приділити саме своєму улюблен-, своєму улюбленому заняттю. Тому до, до завтра, до зустрічі. Кого цікавить, доєднуйтеся. Всім па-па!